Вітаємо всіх з Різдвом Христовим. Як приємно, що ми святкуємо Різдво Христове до початку Нового року, бо, по-перше, було Різдво Бога Ісуса Христа у тілі, а лише потім нове літочислення. Сьогодні мільярди людей шанують Христа за Господа і Бога. Він був мертвий, його вбили, але Він постав з могили живим. І якщо ми віримо в Бога, який переміг смерть і пекла, то Він дасть нам перемогу в цій війні з Сатаною. Помолимося живому Богові. Христос, ти народився у світ, щоб ми мали син життя. Пробач нас, Господи, на Різдво. Даруй нам перемогу в війні, з силами аду. Захисти нас, Ісусе! Амінь.